Село Мирівку Кагарлицького району відвідав президент благодійного фонду «Родина» Олександр Онищенко, аби познайомитись, вислухати, підтримати та допомогти.
Ті люди, які сьогодні в нас присутні, вони ніколи не кидають слів на вітер. Їхні обіцянки ніколи не розходяться з ділом. Ми раді вітати сьогодні в нашому залі президента благодійного фонду «Родина» Онищенка Олександра Романовича.
Мені дуже приємно сьогодні зустрітися та познайомитися з вами. Я вперше у вашому селі, селі Мирівка. Я знаю також, що це одне з найбільших сел у Кагарлицькому районі. Мені сорок три роки. Я сам бізнесмен, підприємець. Очолюю компанію, яка займає перше місце у сфері газовидобування на Україні. Також я, я являюсь президентом Федерації кінного спорту України. Маю двох дітей. Через свій фонд я питаюсь покращити життя людей. Роблю це як можу. Ми допомагаємо і дітям, і інвалідам, і пенсіонерам. Робимо це від всього серця.
Запитання та озвучені негаразди. У режимі живого діалогу селяни, місцева влада та Олександр Онищенко з'ясували найболючіші проблеми, зокрема в медицині, та спланували хід їх подальшого вирішення. Так, у місцевому стоматкабінеті давно застаріле, фактично непридатне обладнання.
Дозвольте мені від себе особисто та від громади села звернутися до президента благодійного фонду «Родина», депутата Київської обласної ради Онищенка Олександра Романовича з проханням надати спонсорську допомогу, а саме шістнадцять тисяч карбованців для придбання стоматологічного обладнання.
Це дійсно першочергова проблема сьогодні у селі. Ну, тоді я обіцяю, що на слідчу неділю ви вже получите ці кошти.
Спасибо йому, що він нам хоче допомогти в усьому. Я сама ще вставляла зуби, і це ж нема, не було обладнання. То спасибо йому за все.
Ми дуже раді, що трапилась для нас така, для вирішення наших проблем. Він простий, ми бачимо по його е, обличчю і по його розмові все, що ця людина справедлива, і видно із такого роду, як всі ми.
То це диво, що до нас залицялися такі люди, що вони можуть поняти горе других. Дуже гарно отозвалися до мене. Не то, що там одмахнулися, а дуже хорошо, з усією, з усім серцем, з усією добротою повернулися лицем до таких нещасних, як я.
У Мирівці Олександр Онищенко завітав також до дитячого садочку, привітав малят і вихователів подарунками та пообіцяв уже скоро новий ігровий та спортивний майданчики.
Водночас від благодійного фонду «Родина» пенсіонери та малозабезпечені жителі Мирівки отримали продуктові набори. Далі за планом поїздки прийом громадян у приймальні депутата в Кагарлику, де нові проблеми та їх миттєве вирішення.
Сьогодні депутат Київської обласної ради Олександр Романович Онищенко вирішив чи прийняв рішення про надання допомоги для спорудження іконостаса Свято-Троїцького храму міста Кагарлика. Це дуже важлива і цінна річ в оздобленні храму. Ось і найбільшим, найбільшою затримкою у здачі об'єкту, тобто Свято-Троїцького храму міста Кагарлика в експлуатацію, освячення його, ось найбільшою затримкою було саме спорудження іконостасу. І ось сьогодні Олександр Романович пообіцяв оплатити першу чергу виконання цієї важливої справи. Хочу висловити велику вдячність від імені всієї громади нашого міста.
Олександр Онищенко запевняє, що чужих проблем для нього не буває. Мета благодійника – надалі сприяти, допомагати та вирішувати негаразди людей, які потребують його підтримки.